Мої вітання всім, хто дивиться бабусині смаколиками з України. Сьогодні хочу приготувати смажену печіночку. На гарнір буде пшоняна каша і салати з молодої капусти, редиски і зелені. Для цього мені знадобиться сама печіночка яловича, пшоно. Пшоно я вже промила, залила окропом для того, щоб е, вийшла гіркота, якщо така могло бути. Вершкове масло, сік лимона, цукор. Смажити і у салат я буду додавати сьогодні кукурудзяну олійку, капуста, редиска, зелена цибулька, петрушка, кріп, молоко, борошно, яйця, сіль і перець. Для початку я з печінки зніму плівочку. Знімається вона дуже легко, але якщо погано тримається в руках, то на допомогу може прийти паперовий рушничок. Ось так от. Чудово знімається. Позрізати усе зайве, вирізати жовчні протоки. Ось так виглядає печіночка. І зараз я її буду нарізати на шматочки. Печіночку нарізала на такі шматочки. Зараз я ці шматочки викладу у кульочок і буду відбивати. Печіночку я буду відбивати ось цією частиною, не зубчиками, а цією. Те ж саме з іншого боку. Далі викладаю печіночку у глибокий посуд. І те ж саме я буду робити з іншими шматочками. І тепер печіночку я заливаю молоком.
Перемішую. Молока треба взяти стільки, щоб печіночка була повністю покрита молоком. І поки відставляю печіночку хвилин на тридцять-сорок. А за цей час я приготую кашу і салат. Нарізаю капусту. Каша закипіла, я додала сіль, зменшила вогонь на саме-саме мінімальний. І буду тепер готувати на дуже-дуже повільному вогні. Капусточку я нашаткувала, другу половину я не буду різати. Я завжди готую так, щоб вистачило на один раз поїсти. Зараз я буду нарізати редиску. Тепер наріжу зелень, петрушку, кріп і зелену цибулю. Ми любимо, коли в такому салаті багато цибулі. Зараз додам сіль, перець, цукор і сік лимона. Додаю кукурудзяну олійку і легенько, але гарненько перемішую салат. Молода капуста дуже ніжна, тому її не треба давити. Обережно знизу вверх. Салат готов, я його поки відставляю у сторону. В кашу додаю вершкове масло. До борошна і яєць я додаю сіль. Печінку я не солю. Каша готова. З печіночки молоко я злила, печіночку промокнула паперовим рушничком. І зараз буду смажити. Смажити буду на середньому вогні. Печіночку я переклала у кульок з борошном, мені так зручніше.
І викладаю на сковорідочку. Борошно, яйце і на сковорідку. Накрила сковорідочку кришечкою, смажу спочатку з одного боку, потім переверну. І теж під кришкою буду готувати з іншого боку, але головне не пересушити, не пересмажити печіночку, бо буде суха і несмачна. Головне в приготуванні печіночки не пересушити, не пересмажити її. Смажиться вона десь хвилинки три-чотири з кожного боку, з кожної сторони. І ще залежить час приготування від того, це яловича чи теляча печіночка. Теляча готується швидше, якими шматочками нарізана. Ще нагадую, що печіночку я не солила, так вона залишиться більш соковитою і ніжною. Сіль я додавала у борошно і в яйця. Все, печіночка готова. Достаю на паперовий рушничок. Усе готово. Печіночка, салат і пшеняна каша. Зараз я сформую тарілочки і будемо смакувати, дегустувати. Смачного!
Дякую.
Так як ви замовляли, печіночка.
Зараз спробуємо. Ммм, ніжна, м'яка, соковита.
Соковита.
Клас.
Ну, ще кашка і салат.
Клас.
Смачного!
Дякую.